Прослухайте, будь ласка, прогноз для тих, хто родився 23 червня. Якщо ви хочете отримати особисту і більш розширену версію свого прогнозу на рік, місяць або конкретний день, ви можете залишити свої заявки під цим відео, і тоді ви отримаєте повну версію свого прогнозу на рік. І так, слухаємо для людей, які народилися 23 червня. Ваш гороскоп на 2025 рік, якщо ви народились 23 червня, обіцяє бути роком великих змін, особистісного зростання та нових можливостей. Як представник знака Рак, ви будете відчувати сильний вплив місяця, який керує вашим знаком. Це буде рік, коли емоційна глибина та інтуїція стануть вашим найкращим союзником. У сфері кар'єри 2025 рік принесе стабільність і визнання. Якщо ви давно чекаєте на підвищення або нові проекти, саме цього року ваші зусилля почнуть приносити плоди. Важливо не упускати шанс, коли він з'явиться. Ви можете отримати несподівану пропозицію, яка змінить напрям вашої професійної діяльності. У особистому житті чекає період емоційного розквіту. Якщо ви одинокі, цілком можливо, що нове знайомство стане вирішальним для вашого серця. Якщо ви в стосунках, рік поглибить ваші почуття і ви разом подолаєте старі конфлікти. Важливо говорити відверто та ділитися емоціями щодо здоров'я. У 2025 році вам варто звернути увагу на внутрішні сигнали свого тіла. Можливі періоди емоційного вигорання, тому важливо регулярно відновлювати енергію, медитації, прогулянки на природі та збалансоване харчування стануть вашим ключем до гармонії. Загалом 2025 рік для народженого 23 червня – це рік внутрішньої трансформації, який відкриває нові двері в особистому, емоційному та професійному житті. Слідкуйте за своїми мріями, довіряйте інтуїції та будьте готові прийняти зміни. Вони прийдуть саме тоді, коли ви їх саме найменше очікуєте. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтеся і слідкуйте за моїм відео. На все вам добре.